Всім привіт! Це канал Наталка та Парфум, і ми знову в інтернеті продовжуємо про весну в ароматах. І сьогодні на вас чекає друга частина добірки весняних ароматів, оголошення переможця серед коментаторів до попереднього відео і мій новий парфумерний краш. Тож прошу підтримати лайком цей випуск і підписуватись на канал, звичайно, якщо захочете. Але спершу дуже швидко три моменти, які би я хотіла озвучити. Перший. Я отримала від вас просто неймовірну кількість коментарів і відгуків. Цього разу їх було так багато, що я фізично не могла <laughs> справитися з цим об'ємом. Але один коментар, який я запам'ятала, здається, Надія Роман, якщо я помиляюсь, вибачте, звернула увагу на те, що я вживаю слово «парфум» в однині. І це неправильно. Справді, це неправильно. Мене здивував і порадував з другого боку цей коментар, тому що дійсно парфуми, пахощі і навіть духи, як каже нам тлумачний словник, вживаються тільки у множині. Але якщо ви помітили, навіть свій канал я назвала Наталка та парфум, ну ніби з помилкою. І зробила я це навмисно. По-перше, щоб привертати увагу, ну знаєте, такий ще маркетинговий прийом, якого вчили в інституті. Ну а по-друге, є концентрація parfum або парфам французькою мовою, і мені інтуїтивно хочеться перекласти його в однині. Справді, я вживаю некоректно, але дякую, що помітили. Друге, у відео про зірок я показала декілька брендів російського походження, і багатьох із вас це обурило, а дехто взагалі написав, що це реклама. Ну, насправді ні, не реклама, але я погоджуюся, що це було неправильно з мого боку додавати ці бренди у відео в принципі. І навіть якби я прописала це у відео прописом, курсивом, як завгодно, це все одно було некоректно. Я просто могла не додавати ці бренди. Не подумала, і я визнаю, що це була моя помилка. Тому прошу вибачення тих, кого це справді образило, і вважаю тему закритою. Ну і третє. Я дуже щаслива, що багатьох із вас надихають мої описи ароматів, і ви їх включаєте до списку бажанок і потім купуєте флакони. Це, знаєте, найкраща винагорода. Але я знову і знову закликаю кожного із вас не робити сліпих покупок. І перед покупкою обов'язково тестувати аромат, навіть якщо вам дуже сподобався опис і навіть якщо ви вже заочно в нього закохалися. Я не остання інстанція, це по-перше, а по-друге, у нас з вами можуть бути кардинально різні смаки і сприйняття у кожної людини індивідуальне. Тому потратьте краще 200 гривень на семпл від Levant, будь-яку мініатюрку, але не витрачайте всліпу 4200 і потім будете просто дивитися і витирати пил з того флакону. Ну це все, і ходімо в добірку.
І перший аромат з добірки – це French Leather від бренду Memo. І що вам розповісти про самий французький аромат? Пахне французька шкіра вишуканою, тонкою галантерейною шкірою з холодною трояндовою водою, лаймом і мускусом. І при своєму досить одноманітному звучанні і десь навіть милкості у французької шкіри так багато хвилювання і так багато романтики. Дивовижно, але в цій шкірі настільки чітко читаються всі атрибути французькості, закладені авторами в преамбулу до цього аромату. В ньому є і та оманлива невимушеність, і відчуття стилю, коли навіть недбало, і запах замші всередині сумочки, і тонке своєрідне відчуття прекрасного, шарм, вміння імпровізувати, поєднувати несумісне блиск в очах і остання сигарета. Ну ось така вона French Leather. А ще їй так пасує весна. Минулого разу я вам розказувала про бузковий фланкер Pleasures Intense, а сьогодні покажу класичну, оригінальну версію культового аромату від Estée Lauder Pleasures. Для мене класичний Pleasures – це квітучий травень, коли дощ вже теплий, але ще свіжий. От саме той період, коли дощ пройшов і все усипано білим цвітом. Тут всі квіти, які є весною, і бузок, і півонія, і травневі троянди, і конвалії, і фрезії. Все тут. Але 1995 рік. Тому композиція збита настільки щільно і настільки все переплетено в один букет, що весь аромат сприймається просто абстрактно, квітковим і при цьому дуже свіжим. Чистий, запашний, дуже жіночний, гармонійний і взагалі не ретро. Це еталонний квітковий аромат від бренду Estée Lauder. А без цього аромату весняна добірка просто неможлива. Champs Elysees від бренду Guerlain. У мене туалетна вода, як бачите, аж два флакони. Ну так сталося випадково, я не навмисно купувала, не дублювала. Створений в кінці 90-х, а точніше в 1996 році, Champs Elysees – це справжня французька весна. Це жовті охапки мімози, з якої просто злітає вже пилок. Свіжий квітучий букет, коли кожна квітка розкрита настільки, що наповну віддає свій аромат. Він і свіжий, і солодкий, і пилково-медовий, і так звучить, ніби мелодія. Та як би мені не хотілося, я все-таки маю визнати, що цей величний витвір від бренду Guerlain належить таки до старої школи. І вдихаючи єлисейські поля, інтуїтивно хочеться сказати: так пахла моя мама, так пахло в моєму дитинстві. Аромат тепла, обіймів, ласки, чогось світлого і прекрасного. А ще, можливо, вже ніхто не пам'ятає, а я і досі не можу забути ту неймовірну рекламну кампанію, де ще зовсім юна Софі Марсо з букетом троянд на фоні тріумфальної арки і аромат Champs Elysees. Тому для мене ці парфуми назавжди залишаються парижською весною.
Наступний аромат Narciso Rodriguez For Her. І моя улюблена версія 2003 року у чорному. Це вже легендарний мускусно-пудровий аромат, створений тандемом двох парфумерів – Крістін Нажель, яка працює сьогодні в Hermes, і Франсісом Куркджаном, якого вже сьогодні представляти навіть не потрібно. Аромат отримав мегапопулярність і аж дві парфумерні нагороди. І не дивно, тому що це був справді революційний мускус в люксі в 2000-х роках. І сьогодні також є як його прибічники, так і його противники, бо насправді мускус – це така підступна субстанція, і ті, хто не любить Narciso Rodriguez For Her, кажуть, що мускус в ньому відчувають брудним, ну або ще старим. Я ж сприймаю For Her як овердозу чистих, вологих мускусів, в які занурили весняні квіти. Хоча, ви знаєте, по піраміді із квітів тут тільки апельсиновий цвіт і османтус. Та одного разу в своїй уяві я намалювала тут конвалію, і тепер я її тут чую постійно. І справді він для мене дуже конвалієвий. Розкажіть мені в коментарях, хто ще відчуває аспект конвалії в Narciso Rodriguez For Her. А ще хочу вам додати, що із ароматів Франсисо Родрігеса у мене тільки три улюбленці. Ось цей класичний For Her. А ще мені дуже подобається Fleur Musc Floral із свіжим бергамотовим стартом і перцевою трояндою на таких м'яких мускусах. Одного разу я почула його в шлейфі і просто не могла повірити красі. А другий – це теж фланкер Musc Noir Rose For Her. Мені здається, один з останніх фланкерів, який вийшов у бренду. От наскільки я не могла на собі носити і витримати сливовий Musc Noir класичний, настільки мені сподобався фланкер Rose. Там якась справді кондитерська, фруктово-замшева троянда, досить м'яка і така комфортна. Мені сподобалась набагато більше. Ну що, зараз буде справжній камін-аут. Хто читає мій інстаграм, хто слідкує за мною в інстаграмі, мабуть, уже бачили ту драму з Electric Cherry від Tom Ford. До речі, перший мій приватний Ford, куплений при свідомості за власні гроші. Одразу вам скажу, що я не витримую класичну Lost Cherry. Вона для мене занадто солодка, занадто конфітюрна, і мені від неї стає дурно. Із двох новинок Cherry Smoke та Electric Cherry, Cherry Smoke таки ближче до класичної Lost Cherry, але, як я сказала, що там ті османтусові шкіряні димні рюші додають їй глибини, і вона вже мені не здається такою приторно-конфітюрною. Дуже красива робота.
Electric Cherry, вона найбільше вибивається з цієї лінійки, і, як на мене, вона взагалі вибивається із всієї Private Collection Тома Форда. Ви запитаєте, чому? А все дуже просто, бо вона дуже проста і вона дуже по-люксовому звучить. І в якийсь момент мені здається, що це зроблено навмисно. Я вже писала в пості, коли робила огляд на дві новинки. Я згадала одразу всі літні лімітки Ескади і червоне яблуко Ніни Річі, яке я там в 2000-х носила. Отже, давайте наносити і буду розповідати. У електричної вишні дуже яскравий вишневий старт з імбирем. І вишня не важка, не занадто солодка. Вона має злегка ціанідний відтіночок, який дуже швидко зникає. Такий яскравий соковитий старт, а далі бах, і все розчинилося в мускусах. Білих, пухнастих, тонких, таких чистих і таких фордівських мускусах. Ви знаєте, що Tom Ford дуже любить використовувати мускуси в своїх ароматах. І тут просто якісь білі мускусні хмари, а десь у відтінках вишнево-жасминовий фльор. Все. За моїми відчуттями, цей мускус настільки всеоб'ємний, всепоглинаючий, що він ніби мерехтить люмінесцентним сяйвом. І тому я вважаю, що вишня світиться, тому вона електрик. Ну, от так я сприймаю, так я читаю цю концепцію. Відгуки на цей аромат, ну це просто розгром. Я дивилася навіть тих експертів і блогерів, яких я зазвичай дивлюся, всі рознесли цю вишню. Я не знаю, може це моє дурновкусіє, може справді в мене поганий смак, але я 3 дні ходила і не могла зупинитись, думати про цю вишню, мені вона була просто необхідна. І таке задоволення, яке я отримую зараз від Electric Cherry, я вже від парфумів не відчувала давно. І, до речі, це дуже жіночно. Для хлопців все-таки Cherry Smoke. Ох. Ну і що, як після такого далі щось розповідати? Але я знаю як. Я підібрала для вас ще один шикарний аромат. Reflection від бренду Amouage, 2006 рік і Моріс Русель. Дивіться, є два варіанти сприйняття Reflection Amouage. Ну, зазвичай так відбувається. Перший – це лосьйон огірок, а другий варіант – це мій варіант. Це гірське повітря, альпійські луги, струмки, райські пущі і босими ногами по росі. Тож для мене це справжні Альпи. Досить зелений, чистий, квітковий, з фрезією, з магнолією, з фіалкою, і білоквітковий ніби, та напрочуд дуже стійкий. І так, я маю визнати, що таки Донна Каран Be Delicious, зелене яблуко Донни Каран, дуже близько до Reflection Amouage. Ну воно й не дивно, тому що Be Delicious для Донни Каран Моріс Русель зробив на 2 роки раніше, у 2004-му. Але якщо зелене яблуко Донни Каран – це таки огірковий присмак, то у Reflection я цього ніколи не відчувала.
Він просто фантастично розкривається в дощ, сирість, і це справжні срібні ріки. Тому, як тільки хмариться, одразу діставайте Reflection від Amouage. Останні три аромати від одного бренду, і сьогодні досить популярного Essential Parfums. Перший аромат, і, на мій погляд, дуже весняний, це Nice Bergamot. Я коли вперше спробувала його, я одразу сказала: я тебе знаю. По-перше, це такий позитивний живий цитрус. Бергамот з жасмином, підкремлений ілангом і підсолоджений бобами тонка. Абсолютно простий бергамотовий тонік, гармонійний і легкий. І враження від нього таке, що аромат ніби тобі посміхається. Ну от як таке можливо? І він справді схожий на той люксовий старий добрий Moschino Funny цитрусовий і на всякі квітково-одеколонові акви. Ніби банальний, але дуже гарний. І весною, ну це просто фантастично. Другий аромат від цього бренду також цитрусовий, називається він Orange and Santal. Я знаю, що він досить популярний, дуже часто зустрічаю флакончик в інстаграмі. І тут, що вам сказати, що в назві, те і в ароматі. Апельсин із сандалом, але в піраміді ще є кипарис, дубовий мох і базилік, мені здається. Перший раз нанесла на блотер, а потім я вже на шкіру наносила. Так от з блотера мені одразу запахло Жаном Клодом Еліна. Ну, точніше, не ним самим, а його <laughs> Eau de Pamplemousse Rose для бренду Hermes або Bigarade Concentrée для бренду Frédéric Malle. Грейпфрутово-цитрусовий фльор, впізнаваний дуже, і він прямо считався в мене у ароматі Orange and Santal. Хоч і не унікально, але приємно і освіжаюче. І ще я все-таки додам, що аромат ніби конструкція, він складається з цих двох компонентів. Спочатку в старті і десь до серця ви відчуваєте ніби цитрусові акорди і цитрусові переливи, апельсинові, ніби грейпфрутові, не знаю, хто вже що відчуває. До речі, у грейпфруті я часто відчуваю ветиверовий також присмак. А друга частина, вона стає вже більш деревною, і до бази аромат доходить сандалом. Закінчиться він сандалом, і сандал тут трішки розсільний, і такий солонуватий розсільний сандал. Так. Тому чоловікам, я думаю, що навіть більше сподобається, ніж дівчатам. Ну і останній аромат, який я хочу додати від бренду Essential Parfums в цю добірку, двоюрідний брат Ганімеда Bois Imperial. Дуже популярний, відомий аромат на сьогоднішній день. Я неодноразово ловила шлейф Bois Imperial і на вулиці, і в кафе, і від чоловіків, і від жінок. Цей деревний, ветиверовий, абстрактний, амброксаново-стерильний шлейф мені дуже приємний чомусь. Він і правда дивний, він якийсь холодний, і спецієвий, ніби перцевий, потім ніби і цитрусово-свіжим здається. То раптом з'являється аромат картону, то аромат дерева, то якісь спиляні дошки, то знову стерильна чистота. <laughs> Якийсь трансформер аромат.
Ну а шлейф і дифузія – це взагалі без коментарів. Тут важливо не передозовувати, якщо ви фанатієте і вже звикли, і рецептори ваші звикли, і ви хочете все більше і більше, то оточуючим може стати недобре. І так все ж таки скажу, що якщо вам приємні ці хлористо-стоматологічні аспекти Ганімеда, а ви їх або взагалі не відчуваєте, або вважаєте смачними і приємними, то, скоріш за все, що Bois Imperial вам не замінить і вам буде його замало. В протилежному ж випадку Bois Imperial в адекватній дозі весною на свіжому повітрі подарує просто неймовірний шлейф як від хлопців, так і від дівчат. Тому саме ним і закриваємо цю добірку. Ну і переходимо з вами до оголошення переможця. Тож, аромат Трезор Midnight Rose від Lancome виграла Ліля Ліля. Зв'яжіться зі мною, будь ласка, електронною поштою, яка є в описі мого каналу, або напишіть мені в директ в інстаграмі, як вам відправити парфум. І я тут не можу не додати, якби Ліля Ліля не виграла, мені б довелося купити такий самий і відправити Лілі, тому що з тою регулярністю і наполегливістю, як писала коментарі «Хочу парфуми Ліля», не писав, мабуть, ніхто. Я щодня бачила, спливаючи повідомлення, Ліля Ліля пише «Хочу парфуми». Тому я вас вітаю і дуже дякую за те, що ви були такою активною. Всіх інших учасників я прошу не засмучуватися. Я розумію, що вам це приємно і що вас це заохочує і мотивує. І ми в майбутньому будемо так само робити якісь розіграші, обов'язково. А на сьогодні все. Дуже дякую вам за перегляд. Пишіть в коментарях ваші весняні аромати і до нових зустрічей. Па-па!